Для тебе герої України і Порошенко де вбивці. Президент намагався домовитись про зустріч з присутніми наступного тижня, однак люди не відступали. Порошенко спочатку поїхав, але за кілька хвилин повернувся до мітингувальників, давши їм обіцянку, яку виконав уже ввечері. Президент також заявив, що новий склад Верховної Ради має створити тимчасову слідчу комісію щодо розслідування вбивств на Майдані. А от у Рівному Майдан стоїть і досі. Намет, який у центрі міста поставили ще торік на початку революції, активісти вирішили не забирати. Кажуть, він потрібен, аби українці пам'ятали про події листопада 2013 року. Щоправда, тепер намет виконує ще й функцію громадської приймальні і пункту збору допомоги учасникам АТО. Нині ж містяни проходять до стенду з фотографіями Небесної Сотні і полеглих на сході України, щоб віддати шану українським героям.
Люди приносять кожен день речі, ліки, всім, чим можуть, просять, відправляйте хлопці. Ми відправляємо. Буде перший автобус відправляється в ближайші дні, суботу, неділю.
Одним із беркутівців, які розстрілювали людей на Майдані, міг бути Павло Аброськін. Сьогодні у Печерському райсуді вирішували, чи варто залишати екс-силовика під вартою. Суддя, каже, Аброськін підозрюється в особливо тяжкому злочині – розстрілі 39 активістів. На волі він може впливати на свідків, знищувати докази чи взагалі втекти. Що ж вирішила Феміда, знає Аліна Ніколаєва.
Вже тут, відкривай двері, люстрація прийшла. Суддю на мило. Ще ні? Ще подивимося на результат. Так?
На своїх двох, на милицях і навіть в інвалідних візках активісти прийшли до Печерського райсуду столиці проконтролювати розгляд клопотання щодо пом'якшення умов утримання під вартою екс-беркутівця Павла Аброськіна. Пояснюють, отримали кулі на Майдані не для того, щоб іще один беркутівець втік.
Щоб був конкретно під арештом, сидів в клітці. Бо вже був прецедент. Бо був прецедент, одного ж відпустили, і він вже випарувався. Слава нації! Україна!
З надвору під стінами суду вони намагаються докричатися до судді, бо всередину не пускають. Не пустили туди й камери, тож довелось знімати на телефон.
Девушка, мне снимать не нужно.
Отак, за зачиненими дверима слідчий суддя Тетяна Остапчук майже 2 години слухала адвоката екс-беркутівця і прокурорів. Потім ще майже годину в дорадчій кімнаті вона осмислювала почуте і нарешті оголосила рішення.
Слідчий суддя, вивчивши клопотання та докази, якими воно обґрунтовується, вислухавши слідчого прокурора, підозрюваного його захисника, дійшов наступного висновку. Клопотання про продовження строку тримання Аброськіна під вартою підлягає задоволенню.
Своє рішення суддя пояснила тим, що в разі зміни запобіжного заходу Аброськіну він може перешкоджати розгляду кримінального провадження, впливати на свідків, знищувати докази або сховатися від слідства. Відтак прокурори лишились задоволеними.
В даному випадку суд не пішов на ті порушення, на які пішла суддя Волкова, і що клопотання задоволено, оскільки для того були всі підстави. У нас є відео, і воно експертиза, по якому проведено здійснення прицільної стрільби їх командиром, Садовником підозрюваним. Вони, кожен з них, і це так само видно на відео, виконував ту роль, яка власне йому відводилась.
Хоча б так. То, что стрелял Беркут, это 100%. Потому что я лично сам видел, как он у меня стрелял. И здесь вот еще два человека находятся, вот, которых Беркут стрелял тоже. И они видели, как они стреляли, прямо с балкона.
Та захисник Аброськіна не згодний ні з рішенням суду, ні з прокурорами і навіть не вірить свідченням очевидців. Він продовжує твердити, його підзахисний просто випадково потрапив не в те місце і не в той час.
У них немає доказів і вони не можуть підтвердити той факт, що Аброськін безпосередньо вчиняв постріли в мітингуючих людей. Вони вказують про, так би мовити, конклюдентні дії, тобто спільну домовленість, спільний умисел і, власне кажучи, керуються тим, що людина просто перебувала на Інститутській в той період часу.
Наразі досудове розслідування завершено і процес перейшов на стадію, коли сторони вивчають матеріали справи. Для цього у них є час до 25 січня 2015 року. У Генпрокуратурі сподіваються, що вже на початку наступного року справу таки почнуть розглядати у суді. Аліна Ніколаєва, Олександр Тигілов, ТВі.
Кримінальна відповідальність тому, хто заперечує Голодомор. Це пропонуватиме новому парламенту СБУ. Також там хочуть на законодавчому рівні заборонити комуністичну партію, яка організувала ці злочини. Про це заявив голова Служби безпеки України Валентин Наливайченко, виступаючи з лекцією перед курсантами Національної академії СБУ. На його думку, це потрібно зробити, аби подібне не повторилося у майбутньому. Коаліційна угода з проєктів і варіантів стала нарешті реальним документом. Її офіційно узгодили усі 5 політичних сил, які мають намір увійти до парламентської більшості. Серед основних пунктів – вступ до НАТО, скасування недоторканності та закон про імпічмент президента. За документом, кожна фракція у парламенті зможе блокувати рішення усієї коаліції.
Підписати узгоджений папір обіцяють у день відкриття першої сесії нового парламенту. Багатостраждальну угоду, над якою політики схиляли голову довгих 3 тижні, бачила наша Ксенія Веркалець.
3 тижні кропіткої роботи і палких суперечок. І от вона, свіжовидрукована коаліційна угода. Над нею політики сиділи до глупої ночі, зізнаються. Поспішали закінчити до річниці Майдану. Офіційно документи показали у стінах парламенту, і тут же лідери п'яти партій фаворитів виборчих перегонів парафували угоду.
Я хочу запросити всіх до процедури підписання коаліційної угоди. Будь ласка, шановні колеги. Нормально, європейська консенсус. Двома.
А відтак підтвердили на папері готовність підписати її і вже назвали дороговказом для країни на найближчі 5 років. І не дарма там заклали ключові реформи і прописали вступ України до НАТО, скасування недоторканності нардепів і суддів та процедуру імпічменту президента.
Один з кроків, який треба зробити в першу чергу, це зняття позаблокового статусу, який під час правління режиму був встановлений на законодавчому рівні. Ми вважаємо, що далі рухатись не можна, якщо політики не стануть рівними з усіма громадянами України. Президенти, судді – всі рівними перед законом, так само, як рівні перед законом громадяни України.
За прогнозами лідера Народного фронту Арсенія Яценюка, коаліція у новообраній Верховній Раді об'єднає мінімум 300 депутатів. Цього достатньо для створення конституційної більшості, яка зможе відкоригувати норми Конституції. А поки прем'єр квапить партнерів по коаліції делегувати своїх представників до нового уряду.
Хто все це буде виконувати? Тому що писателей у нас много. А от ще ті, які робить ручками, повинні бути невідкладно подані всіма політичними силами. Уряд повинен бути сформований буквально в найближчих 10 днів.
У відповідь на прохання Яценюка відгукнувся лідер радикальної партії Олег Ляшко.
Петрович, я готовий на міністра внутрішніх справ. Запишіть, будь ласка.
Члени майбутньої парламентської більшості домовились, що не візьмуть в коаліцію опозиційний блок та депутатів, які голосували за диктаторські закони. Цей пункт прописали в документі. Завізують угоду 27 листопада, у день відкриття першого засідання Верховної Ради восьмого скликання. Ксенія Веркалець, Антон Деркач, ТВі.
Майже 54 мільярди гривень. Така дірка в державному бюджеті за 10 місяців цього року. Ці дані озвучив заступник міністра фінансів Денис Фудашкін. Зараз відомство працює над держбюджетом на наступний рік. У Мінфіні є два сценарії – оптимістичний та песимістичний. Нині їх обговорюють з МВФ. Причому у Мінфіні схильні готуватися до гіршого. Який курс долара будуть закладати на наступний рік, чиновник не відповів, лише сказав, що уряд дослухатиметься рекомендацій Нацбанку, який пропонує цифру у 12,95.
По песимістичному сценарію, і який ми пропонуємо брати за основу для розрахунку, падіння реального ВВП на наступний рік оцінюється на рівні 4,5% ВВП. Інфляція на рівні 13,4% ВВП.
Скандальний український бізнесмен Сергій Курченко отримав сербське громадянство, повідомляє місцевий таблоїд «Бліц». За інформацією видання, Курченко отримав громадянство як іноземець, котрий тимчасово працює у Сербії. Інсайдер часопису каже, олігарх вкладатиме мільйони в сербську енергетику, тому уряд вирішив прийняти цю пропозицію. Адже за законами країни подвійне громадянство дозволене. Раніше СБУ заявило, що мільйонер-фінансист сім'ї екс-президента Януковича Курченко став громадянином Росії. Олігарх є в чорних списках країн, які ввели санкції проти низки російських та українських чиновників. Конкурс на крісло міністра охорони здоров'я. Громадські активісти запрошують імовірних кандидатів на публічну співбесіду. На роботу готові взяти досвідченого фахівця з вищою освітою і досвідом роботи. У відомство закрита дорога людям, причетним до корупційних схем. Пройти відбір запросили і потенційних кандидатів від політсил. Утім, жоден з них на відкриту співбесіду не з'явився.
Мы это делаем только для одного, чтобы объединить усилия в процессе реформ здравоохранения, в результате которой выживет намного больше людей в этой стране. Мы все и каждый гражданин в этой стране будет пользоваться этим благом в каждой больнице. И мы точно понимаем, что наше предложение подразумевает не свадьбу на следующий день, а очень тяжелый, титанический труд в ближайшие годы, который будет крепко непопулярный в этой стране.
Віталій Андронаті уже не директор військово-медичного департаменту Міноборони. Його від посади усунув міністр оборони Степан Полторак. Усе через погану роботу посадовця в організації медичного забезпечення в зоні АТО. Також очільник відомства незадоволений процесом державних закупівель. Відтак призначено службове розслідування. У місті Щастя не припиняються обстріли. Цього разу снаряди потрапили у магазин, школу міліції, на футбольне поле біля школи і вщент зруйнували сарай одного із житлових будинків. Четверо мешканців отримали поранення, один з яких важке. Його доправили до харківської лікарні з осколковим пораненням артерії на нозі. Завідувач хірургічного відділення міської лікарні скаржиться, майже щодня до них потрапляють поранені жителі. Проте проводити операції заважає відсутність світла. Виправили ситуацію бійці батальйону «Айдар», передали електрогенератор. Тепер лікарі можуть рятувати життя.
Ну, сначала первый снаряд упал. Мы как-то дальше шли. Внимания не обращали, уже привыкли к этому. Дальше, когда шли, прямо возле АТБ метров 10, снаряд попал, разорвалось. Мы вот это упали, у друга артерия разорвана. Его везли там в реанимацию в Харьков. А у меня тут нога осколок.
Уперше з моменту підписання мінських домовленостей Донбас знову обстрілюють з Росії, повідомляє Держприкордонслужба. Ведення артилерійського вогню з території Росії зафіксовано зі сторони Маноцького у бік українського Камишного. Бойових зіткнень між прикордонниками і терористами не відбувалося. Окрім цього, після нетривалої перерви бойовики відновили системну повітряну розвідку в зоні розмежування і вздовж кордону України. Зафіксовано польоти 9 безпілотників. Прикордонники також помітили політ двох літаків Су-25 над територією Російської Федерації без перетину українського кордону. Мінський формат найбільш прийнятний для переговорів про досягнення миру на Донбасі. У цьому одностайні президент України Петро Порошенко і віце-президент США Джозеф Байден. Однак Порошенко наполягає, мають бути виконані ключові умови Мінського договору. Зокрема, йдеться про негайне припинення вогню, створення буферної зони, перекриття кордонів, виведення іноземних підрозділів і проведення виборів згідно з українським законодавством. Джозеф Байден же у свою чергу наголосив, що псевдовибори 2 листопада на Донбасі – це фарс під керівництвом Кремля.
Ми дійшли повної згоди, що найбільш прийнятним базовим форматом для забезпечення мирного процесу є формат Мінську, мінських переговорів, трьохсторонньої контактної групи.
Do what you agreed to do.
Робіть те, що ви погодилися робити, містере Путін.
But as President Poroshenko and I have discussed, even if the guns in the East fell silent tomorrow, Ukraine would still face a struggle.
І як я та президент Порошенко обговорили, якщо зброя на Донбасі замовкне завтра, то Україна все ще боротиметься за своє демократичне та економічне майбутнє тут, у Києві.
Вибух, який напередодні стався у Харкові, здійснили диверсанти. Правоохоронці знайшли неподалік трансформаторної будки так звану прилипаючу міну. Її дію можна відтермінувати на кілька діб. В СБУ переконані, на території Харківської області було створено щонайменше 10 диверсійних груп. Їхнє керівництво розташовується у Белгороді. Імен слідчі не називають, втім констатують, один з лідерів диверсантів раніше займався контрабандою. Саме через нього йде частина зброї і грошей для терористів у першу столицю. Коли оперативники вийшли на злочинців, ті готували наступний теракт – вибух на заводі Малишева. Саме туди у рамках розслідування катастрофи Боїнга 777 мала приїхати голландська делегація. За припущенням харківських правоохоронців, диверсанти вчинили 12 злочинів, зокрема вибух електроопори у Безлюдівці, обстріл Лозівського комісаріату, підрив труби біля ресторану «Британія».
Взрывное устройство. Какое именно, на этот вопрос ответят эксперты. Можем только пока предположить, что это одно из таких взрывных устройств, которое использовалось ранее на территории Харьковской области.
Возглавляет всю эту работу по дестабилизации, по невозможности выбирать свой путь развития спецслужбы сопредельного государства Российской Федерации.
Молотком, ножем і заточкою жорстоко скалічили українського шоумена Андрія Джеджулу. Напередодні ввечері троє невідомих молодиків напали на телеведучого поруч із його будинком. Нині з численними травмами Андрій перебуває в одній зі столичних лікарень. Нашим журналістам розповів деталі нападу і припущення, кому ж це могло бути вигідно.
Андрій сьогоднішній день називає своїм другим днем народження. Після нічного нападу упевнений, його збиралися не грабувати і не бити, а позбавити життя.
Нож, щеку мне разрезали и палец ножом, я закрывался, здесь мне поранули. Заточка или арматура, проникающая, вошла в колено. Сбоку я как раз закрывался ногой, ну, собрана нога была поджата к себе, и как раз левая сторона приняла большинство ударов. Соответственно, мне сломали со смещением руку.
Було їх троє. Близько опівночі, коли шоумен з подружкою повертався із супермаркету, молодики перестріли його поблизу будинку. Згодом накинулися з ножем, молотком і заточками. В результаті численні шви на обличчі, 4 поранення коліна і зламана рука.
Я начала кричать очень громко, как видите по моему голосу. Подбежала сразу же к Андрею, говорю, не трогайте его, начала кричать. В общем, это было очень жестоко. Это просто, правда, это твари, это не люди. Они хотели убить его.
За словами Джеджули, замовила його колишня дружина, з якою конфліктують через спільного сина. Каже, доходило і до погроз.
Она написала мне: если возьмешь ребенка без разрешения из садика, у тебя будут серьезные неприятности.
Натомість екс-дружина шоумена, співачка Санта Дімопулос, звинувачення у побитті відкидає.
Мне кажется, что ему тогда и по голове дали неплохо. Я никогда не запрещала ему видеться с сыном. Ему надо к психиатру, да, обратиться. Он просто болен головой, если он считает, что я на такое способна.
Андрій переконує, напад не був випадковістю. Про серйозність намірів свідчила підготовка зловмисників. У міліції наразі з'ясовують обставини та шукають свідків події.
За даним фактом порушено два кримінальні провадження за статтею 296 частиною 4 – це хуліганство, і 121 частиною 1 – це умисні тяжкі тілесні ушкодження.
Сам Джеджула розбиратися в ситуації збирається через суд, а поки на нього чекає операція передпліччя. Лікарі констатують, пробуде Андрій у лікарні щонайменше до кінця наступного тижня. Вікторія Сеник, Сергій Наконечний, ТВі.
Скажений вовк покусав 5 людей на Миколаївщині. Напади хижака сталися за один вечір в одному із сіл Новобузького району. Наразі селяни в лікарні, у людей покусані руки і ноги. Найбільше від хижака дісталося жінці, їй 55 років. На неї хижак напав у дворі, повалив на землю і прокусив живіт. Уже в лікарні пацієнтам зробили щеплення проти сказу. Медики кажуть, це перший випадок укусу вовка в їхньому районі. Цієї осені кількість хижаків різко зросла, констатують фахівці. І припускають, вони мігрували сюди з Донбасу подалі від бойових дій.
Він мене плигнув, ударив, плигнув, а я давай кричать і схватила палку і давай його палкою бить. Він мене тут покинув за ногу. Ну, за ногу він там тільки чуть-чуть ударив. А я сильно кричала, вибіг чоловік і давай його за пасть схватив. І тут онук вийшов, давай вилами колоть його, і він утік.
Скільки буде, скільки ми відстріляємо. І всі дані відстріляні трупи будуть направлені на дослідження в Миколаївську регіональну державну лабораторію для установлення точного діагнозу по сказу.
Діалогу не буде. Канцлер ФРН Ангела Меркель наполягла на скасуванні запланованого форуму німецького та російського громадянського суспільства «Петербурзький діалог». У Берліні не вважають доцільним такі зустрічі за умов, коли Москва розпалює кризу в Україні. Однак деякі політики у Німеччині розчаровані таким підходом. Чому, знає наш оглядач Deutsche Welle Захар Бутирський.
Співголова Петербурзького діалогу не став приховувати причин скасування форуму. Лотар де Мезьєр повідомив журналістам, що йому подзвонили з відомства канцлера та настійливо попросили скасувати зустріч. Вона була запланована на наступний тиждень в Берліні. Раніше у жовтні також за наполяганням німецької сторони вже було скасовано таку німецько-російську зустріч у Сочі. За словами де Мезьєра, у Меркель зараз пояснили таку необхідність політичною негодою, пов'язаною з загостренням української кризи. Сам де Мезьєр, колишній прем'єр-міністр НДР, сказав, що розчарований цим рішенням. Де Мезьєр вважає, що позиція Меркель під час її візиту до Австралії стала ще жорсткішою. Вона дала зрозуміти, що буде продовжувати політику санкцій. У Євросоюзі вже дискутують нові, більш болючі штрафні заходи в разі подальшої ескалації на Донбасі та невиконання російською стороною мінських угод. Треба сказати, що атмосфера німецько-російських відносин дедалі погіршується паралельно з розвитком східноукраїнського конфлікту. Це відбувається, зокрема, і на справах німецького бізнесу в Росії. Він вже зазнав мільярдних втрат на тлі української кризи. В Німеччині є ціла група політиків, які схиляються до більш поміркованого тону розмови з Росією. Наприклад, голова німецько-російського форуму, колишній прем'єр-міністр землі Бранденбург Матіас Плацек. Він нещодавно зробив скандал своєю пропозицією визнати Крим російською територією. Його слова викликали в Німеччині бурхливу дискусію, за що політику довелося виправдовуватися, що його неправильно зрозуміли, і він лише виступав за міжнародно-правове врегулювання кримської проблеми Україною та Росією. Але загальна лінія офіційного Берліна та більшості німецьких політиків залишається непохитною схиляти Росію санкціями до поваги до міжнародного права, при цьому не перериваючи з нею дипломатичного діалогу. Утім, можливості для цього скорочуються, особливо після того, як днями Німеччина та Росія обмінялися висилками дипломатів за начебто шпигунство. Навряд чи в такій атмосфері петербурзький діалог дітище Шредера має шанси на своє відновлення в найближчі місяці.
Крим є і буде українським, нагадав Петро Порошенко президенту УЄФА Мішелю Платіні. Глава держави пообіцяв футбольним фанам не віддавати кримські клуби Росії. У свою чергу Платіні повідомив, що УЄФА створює робочу групу з цього питання. Остаточне рішення буде ухвалено на засіданні організації в Лозанні 4 грудня. Як відомо, Ультрас України попросили президента звернути увагу на те, що матчі на окупованому півострові відбуваються під егідою Російського футбольного союзу, а ФІФА та УЄФА ніяк на це не реагують. Українські вчені розробили прототип інноваційного протезу коліна. Його деталі виготовили на 3D-принтері. Вітчизняний протез має суттєво полегшити життя бійцям, потерпілим на сході. Наразі розробка проходить випробування. Пізніше винахідники хочуть почати серійний випуск, але проблема, як завжди, у грошах. Розлогіше Андрій Засаднюк.
Ось це новий український експериментальний протез. Він може замінити справжнє людське коліно. Якщо його все-таки почнуть виробляти серійно, він здатен допомогти багатьом пораненим АТО. Задля цього об'єдналися українські вчені, інженери та протезувальники.